Всім привіт! В цьому відео я покажу вам 6 команд, 6 найкращих команд, які я зміг знайти на фінального боса третього сезону, на Ашетіуса. Команди взяті з китайського серверу від гравців китайського серверу. Майте на увазі, що в нас команди можуть відрізнятися і також можуть бути і інші команди, не тільки ці 6, можуть бути і інші команди. От. Але ці 6 команд покажу вам, щоб ви мали на що орієнтуватись на початку в перший день. Звісно, в перший же день я також, в демо-режимі буду створювати свої команди, і по кожній з моїх команд, з моїм пулом героїв буде відео. Ну, <laughs> я постараюся зробити настільки, наскільки зможу, звісно ж. От. Але для орієнтиру я покажу вам ці команди. І так, почнемо з нестримних. Як бачимо, дамаг тут просто колосальний, але і пробудив всіх героїв по 5 пробуд. От, давайте розглядати героїв. Першою розглянемо Зефі, так як вона тут один саппорт. Бачимо таланти, талант на роздачу супротиву, інші таланти пронумеровані, дуже зручно. От, сет заливу, річ на збільшення дамагу від щитів, і майте на увазі, треба багато супротиву їй давати. А також влучність для того, щоб вона з бойової навички знімала бафи. Це також важливо. Ну і тут використовуються роги як артефакт. Далі 4 герої ДД. Настя, Гвін, основні ДД. Бачите, артефакт у Насті, хоч вона є на плюс 5, стоїть спис, не особистий артефакт. Ось так, цікаво. От, обов'язково супротив, тому що Зефі роздає супротив, і у всіх героїв повинна бути деяка кількість супротиву. От для цього, ну, щоб збільшити супротив до потрібного рівня. Судха бачимо. Судха з рукою відьми. Сет також посланця у неї, баф атаки. І Тарівол. Тарівол з чудовим таким артефактом, який з першого сезону перезапуску гри на ньому гарно <laughs> виглядає дуже. Розташування дивимось на ваших екранах. Зефі по центру, кругом неї розташовуються інші герої. І, як бачите, фамільяр використовується голем. Аура атаки від Насті чи від Гвін. Далі переходимо до таймінгів. Можете бачити на своїх екранах таймінги. Тут все зрозуміло.
Наступною розглядаємо команду Рука, команду роз'їдання. І бачимо тут саппорт Воріж і Рейта. Замість Рейти можна використовувати Угока, а три герої роз'їдання повинні бути саме такі. І так, два герої підтримки, Вориш, бачите, сет посланця, рука відьми, супротив, влучність, таланти також бачите. Рейта тут на плюс 2, в неї немає тут супротиву, грає з посохом, сетом заливу і, звісно ж, само собою влучність, а також річ, яка бафає дамаг від щитів, тому що в неї посох, вона буде давати щити і тим самим бафати наш дамаг. Рук, Шмихлі, Сакрадея наступним чином одягнені, фул сети в ДД. Сакрадеї влучність потрібна, хоч в неї немає руки відьми в цьому сетапі, але влучність їй потрібна, вона накладає дебаф свій. Рука, бачите, ну, вже всі знають, для істинного дамагу там шмот на розкол не треба. Просто встати, паруйтесь встати. Це важливо. Ну і шмихлі в неї поганка. Ну, все, в принципі, як зазвичай. Тепер розташування. Ось так розташовується команда. І далі вже переходимо до таймінгів. Таймінги на ваших екранах. Дивіться, ось такі таймінги. Далі в нас команда призиву. Один саппорт — це Тіамат. Можливо, потрібно буде два саппорти. Не знаю, тут герої всі на плюс 5. Якщо потрібно буде два, то треба якось пристроїти Гладроса, <laughs> напевне, сюди. Але ми розглянемо поки що цю команду саме з одним саппортом, з Тіамат і п'ятьма героями призиву. Сама вона одягнена в спротив та влучність. Нічого особливого, сет заливу. Таланти всі одиничка, це всі верхні. Ось так одягнені ДД. Одягнені вони, як бачите, у всіх супротив більш ніж 300. Сети також бачите на екранах. Присутні, да, так, здається, всі сети, <laughs> які зможуть збільшити якийсь дамаг нам, ну, для Лільваніс. І сама Лільваніс вже одягнена максимально також в дамажні міфічні шмотки. Ну і спротив на всіх героях. Ви можете це бачити. Розташування героїв призиву саме ось таке. І переходимо до таймінгів. Таймінги також бачите на своїх екранах.
Далі команда Крижаного вибуху. Два саппорти Фелосія, Фіндя. Є варіант з Угоком, але Угока, можливо, ви будете використовувати в команді, де рук є, то краще, якщо у вас є Фіння, Фіню сюди поставити. Ну і простіше трошки буде вам одягати, та й дамаг вищий. Це зараз ви все також побачите далі. Ось Фіння та Фелосія, як вони одягнені. Фіння має спротив, вона має талант роздачі спротиву, так як і Фелосія. От, Фелосії дуже багато супротиву, бачите. І виходить так, що ці два герої роздають на героїв льодяного вибуху супротив, плюс у Фіні є збільшення супротиву, баф, і набагато виходить простіше зібрати, ніж ми збирали б команду з Угоком. У Фіні, якщо може там не видно, там ріг, у Фелосії ребра використовуються. Фелосія сет заливу і річ, ну, яка від щитів збільшує ваш дамаг. Белдель, Зорак та Шина наступним чином одягнені. З того, що треба підмітити, це, звісно, що в них є трошки супротиву. І вони отримують ще супротив від Фіньї, від Фелосії, також баф на супротив від Фіньї. І таким чином, ну, тут у Белделі одна руна на супротив, Зорака, напевне, в додаткових статах ще зібрано і шини. Ну, я думаю, не складно буде зібрати там до 200 супротиву нам. Розташування немає, зате є таймінги. Ну, я не заскрінив розташування просто. Я вам скажу відразу, як воно повинно бути. Герої крижаного вибуху повинні отримувати на старті бонус супротиву. Тобто вони повинні прилягати, і клітинки повинні прилягати до Фіні та Фелосі. Це досить просто зробити. Я думаю, ви це зробите. Таймінги на ваших екранах, думаю, ви вже встигли їх глянути. Далі переходимо до команди дикості. Ось так виглядає команда дикості, але тут є один важливий момент. По-перше, всі герої на плюс 5 і Крісос. Їм досить легко тут вистояти в гравців, в кого немає таких великої кількості такої пробуд. Напевне, не вийде зібрати таку команду без Крісоса. В такому випадку, можливо, краще буде використовувати двох саппортів Знову ж таки, це я не тестував і планую спробувати в демо-режимі. Коли бос буде в демо-режимі, це буде завтра, і я спробую це зробити. Зараз покажу команду просто, яка є. От, можливо, для когось вона чимось буде корисна. От, але, знову ж таки, хочу сказати, що дуже важко буде зібрати цю команду, ну, звичайним гравцям без такої кількості пробуд і, головне, без Крісуса. Отаке от розташування у цієї команди, якщо комусь потрібно. Бачите, тут цей голем використовується. І можете бачити таймінги на своїх екранах також. Далі команда Rally. Оцей варіант з Телендором, але є ще варіант з Хубергом. От зараз ви його бачите. Так, ось він. <laughs> Ось він. Джорн, Ацилія, два саппорти. От, давайте переглянемо, як вони одягнені. І так, у Ацилії ми бачимо велику кількість спротиву, бачимо посох, річ для збільшення дамагу від щитів. Посох є, тому щити будуть. От, таланти, там видно так, 2, 1, 1, 1. Сет заливу на ній також. Джорн з рогами, влучність без супротиву, як бачите. І сет ось такий, який також збільшує наші характеристики. Шмот для ДД. Бачите, Лорентіль з органом, також сет бафу атаки. Телендор. Тут може бути Хуберг, може бути Телендор. Також можете бачити. Просто в ДД одягнений, нічого особливого. І Гледіс тут рука відьми, але майте на увазі, тоді, коли пробивали цього боса на китайському сервері, ще не було унікального артефакту для Гледіс. Тому зараз, можливо, краще артефакт поставити. Якось так. Можете бачити розташування. Там, де от Телендор стоїть, там можна поставити Хуберга, от, ну, щоб Ацилія діставала до нього під хілом своїм. От. І тут вже таймінги. В Джорна важливий таймінг в Джорна. Всіх інших тут стоїть за замовчуванням, але можна виставити так, щоб Лорентіль ходив перший, потім Гледіс, потім Хуберг. От. І, ну, мені здається, це має на увазі стартовий хід. А далі, ну, по дефолту, звісно ж, Rally виставляти. Ну, такі команди, 6 команд з китайського серверу. Я думаю, більшість буде працювати в нас. Я думаю, ще й ми зможемо покращити деякі з них. От в перший день демо-режиму буду старатися випускати, чи створювати <laughs> якнайбільше команд, щоб, ну, щоб 6 команд було. І вже в перший день боса Я постараюсь їх випустити. Можливо, ще й в демо-режимі. В день, коли буде демо-режим, випущу також відео з одною-двома командами. Це вже буду бачити по тому, як в мене буде можливість це робити. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Надіюсь, я хоч трохи комусь допоміг, може десь зорієнтуватися в пачках, так, зрозуміти, як, з чого почати, щоб почати вашу збірку команди. От, ну все, ще раз вам дякую. До зустрічі вже завтра.